Хочеш допомогти місту – отримай позов до суду. В такій ситуації опинився один з охтирських підприємців. Прокладаючи каналізаційну систему до ресторанно-готельного комплексу «Прага», Олексій Сугак замінив комунікації на цілому відрізку мережі стічних вод міста.
Вместо сотой труби положена 300-та, современно, з учетом, як кажеться, даже если там кто-то построїть ще многоэтажку і підключиться до цієї каналізації.
Найперший споживач водовідведення – житловий будинок за адресою Батюка, 32, давно потерпає від переповнення колектора. За 3 літні місяці проблемна каналізація забивалася 11 раз. Питання підключення нової каналізаційної гілки зависло у повітрі. Хоча всі інженерні роботи виконані згідно вимог і цьому є документальне підтвердження.
Наскільки я знаю, вивчав цю проблему, то документація, необхідна документація на будівництво і підключення до мережі каналізаційної все ж таки була виконана, розроблена і підписана всіми сторонами.
Працівника водоторгприладу, що підписав акт виконаних робіт, незабаром звільнили, а пояснити офіційну причину відмови у підключенні так ніхто й не зважився. На врегулювання конфлікту не вистачило навіть авторитету міського голови.
Ну, на мій погляд, повинен поступитись розумніший.
Відновити зруйноване покриття з урахуванням всіх відстрочок потрібно було ще до 30 травня. Та чи буде розумнішим директор ПрАТ «Сад», якщо заасфальтує землю, залиту каналізаційними стоками? Підприємець переконує, звик робити якісно і надовго.
Ті, хто виробничники, вони не бюджетники, вони не привикли получати отстежку де-то. Вони завжди думають, як його зробити правильно, надовго, щоб його не переробляти. Тому що це гроші.
Прес-конференція була покликана дати відповідь на болюче питання охтирчан. Коли на перехресті вулиць Батюка і Ярославського зникнуть каналізаційні стоки і з'явиться асфальтове покриття. Та розгляд питання відбувся дещо однобоко, адже на заплановану зустріч представники ТОВ «Водоторгприлад» не з'явилися. Всі намагання зв'язатися з директором підприємства у телефонному режимі не дали бажаного результату. Зверталися до товариства «Водоторгприлад» і представники громадської організації «Патріоти Охтирщини», і пересічні жителі міста, що стали заручниками водяних проблем. Та вихід у них поки що один – судова тяганина. Конфлікту можна було б уникнути, якби водозабезпечення міста перебувало у комунальній власності.
Якщо б не було у нас монополіста в городі, цього вопросу взагалі б не було. Воно робилось би в робочому порядку і робилось би воно по букві закону, так, як воно должно робитися. А на сьогоднішній день воно робиться так, по добрій волі. Цьому дам, цьому не дам.
Отже, крім доброї волі власника водоторгприладу, чекати охтирчанам нічого. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».